Успішна підготовка дитини до школи. Поради для батьків майбутніх першокласників. Орієнтовний перелік того, що необхідно дитині знати і вміти після закінчення дошкільного періоду з розділу «Знання про природу». В цьому віці діти мають уявлення про сезонні зміни в природі. Наприклад, осінь. Діти вже знають, що листя дерев жовтіє та опадає. Іде дрібний дощик, іноді зі снігом. Запропонуйте дитині гру «Знайди осінь на малюнку». Або «Що змінилося?». Діти мають уявлення про свійських та диких тварин. Вони вже знають, що тварини, яких утримують люди, піклуються про них, будують житло, годують, називаються свійськими. Наприклад, коза, кіт, собака, кролик. А тварини, які живуть у природі і самі собі шукають їжу, називаються дикими. Олень, ведмідь, лисиця, білка, заєць. Розгляньте малюнок. Як називаються ці тварини? Дикі чи свійські? Пограйте з малюком у гру «Хто зайвий?». Знайдіть тваринку, яка на малюнку сама собі здобуває їжу і будує житло. Діти вже мають уявлення про перелітніх та зимуючих птахів. У кінці вересня, на початку жовтня, частина наших птахів готується до відльоту. Їх називають перелітними. Першим відлітає шпак, далі ластівка, гуси, журавлі, зозуля. Птахів, які залишаються зимувати у нас, бо можуть знайти собі поживу самі, називаються зимуючими або осілими. Наприклад, горобець, сорока, ворона, дятел, сойка. Запропонуйте дитині знайти на малюнку перелітну пташку. Діти також мають уявлення про залежність змін у живій природі від змін у неживій. Вони вже розуміють, що все, що їх оточує, це природні об'єкти або об'єкти, які створені руками людини. Природні об'єкти поділяються на дві групи – це жива природа та нежива. До живої природи ми відносимо людину, тварини, рослини, гриби, а неживої – сонце, місяць, зірки, пісок, каміння.
Діти розуміють зв'язок між живою та неживою природою. Наприклад, квітці для того, щоб вона росла, квітла, необхідна вода, сонце і ґрунт. Запропонуйте дитині знайти на малюнку об'єкти живої природи, потім неживої та об'єкти рукотворні. Діти також мають уявлення про умови необхідності для росту рослин. Це сонячне світло, тепло, вода, ґрунт, повітря. А також про лісові ягоди і гриби. Вони вже знають, що після цвітіння у рослин з'являються плоди. Плоди дуже різноманітні, але серед них є плоди з соковитою м'якоттю, тонкою шкіркою і безліччю насіння. Такі плоди називають ягодами. Ягоди ростуть на кущах і трав'янистих рослинах. Ягоди бувають їстівні та отруйні. Їстівні ягоди – суниця, малина, виноград, вишня, чорниця, агрус, ожина, смородина, порічки, клубніка. Роздивіться уважно, як виглядають отруйні рослини. Запам'ятайте їх назви. Це вовчі ягоди, беладонна, вороняче око, пасльон і пасльоносолодко-гіркий. Пограйте з дітьми у гру. Яка ягідка, таке й варення. Смородина – смородинове, малина – малинове. Також діти мають уявлення про овочі і фрукти. Погляньте на малюнок, що тут зайве? Діти мають уявлення про дерева, кущі і квіти. Чим дерева відрізняються від інших рослин? У дерев є один великий стовбур, вкритий корою, від якого ростуть віти. Чим кущі відрізняються від дерев? Кущ має кілька стебел. Вони міцні, дерев'янисті, але значно тонші, ніж у дерев. Чим трав'янисті рослини відрізняються від дерев та кущів? Стебло у трав'янистих рослин м'яке та соковите. І запам'ятайте, будь-яку інформацію дитині до 7 років необхідно доносити у вигляді гри, інакше інформація лише виснажуватиме дитину. Дякую за увагу!